В Одесі, що в Україні, я нагадую, дівчину вигнали з заходу, де розповідали, як стать узнаваємим, тому що ця дівчина попросила спікера спілкуватися українською мовою, знявши це на відео. А вже ж це відео зробило спікера доволі узнаваємим. Українського блогера та автора каналу Фарід Говорить росіяни додали на гральні карти, як своєрідний список цілей для ліквідації, щоб солдат запам'ятав обличчя. Євген Клопотенко заявив, що мріє посадити жінку в клітку, годувати і спостерігати за нею. Сподіваюся, в нього просто таке екзотичне уявлення про шлюб. А Соня Морозюк вирішила стати співачкою. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде дуже незвичайний, але супернасичений і гостросюжетний випуск. Ну, все, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь обов'язково, а ми починаємо. В Одесі місцеву блогерку Юлію Карабаджак попросили залишити вечірку нетворкінгу, так називався цей захід, через прохання до спікера говорити українською мовою. Вигнали з заходу в Україні за прохання говорити українською. Хороший початок. Що там далі? Про це повідомила сама блогерка у себе в інстаграмі. Вона також сказала, що знала, куди йде, і очікувала, що все так і буде. Куди? На одну з одеських вулиць? Так, тихо, я з Одеси, я маю право підколоти власне місто. І більше того, я трошки далі розкажу свої думки, чому з Одеси йде так багато мовних скандалів. Так от, давайте подивимось відео.
Ребят, всем привет, приветствую вас.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я перепрошую.
Потому что достойных людей у нас... Да, я выслушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если...
А мені ні.
если...
А мені незручно.
Да, да, э, ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным. Google только. Ребята, слушайте, ну...
Давайте ми запишемо, як ви мене виводите.
Ой, конечно, это все сложно с этим языком, тысячу вечно нюансов, но тем не менее.
Як ви мене виводите, да? Дівушка, виходимо, да. Дякую.
Можно продолжать.
Мені не подобається, що спікер говорив російською мовою. Мені не подобається, що публіка оваціями підтримувала те, як він затикав цілком собі адекватне прохання перейти на державну мову, якою і мають проводитися заходи в Україні. Мені не подобається, що люди підтримували той факт, що її виводять, блядь, з зали. І я впевнений, що у багатьох людей може виникнути питання, так а нащо вона взагалі туди йшла і так провокативно себе поводила, якщо вона знала, куди йти? І у мене спочатку теж виникло це питання, але потім я подумав, що мені також не подобається, що не дивлячись на те, що з Одеси постійно сунуть мовні скандали, люди там не роблять жодних висновків. Вони як відмовляються робити ці висновки. <laughs> Я не розумію, чому. Мені здається, що після подібних акцій, якими провокативними б вони не виглядали на перший погляд, люди все ж таки збагнуть, що краще з самого початку вести подібні заходи українською мовою, тому що до Одеси не дійде інакше. І я не кажу, що одеситів треба примушувати переходити на українську мову. Ні, їм можливо просто, хоча б у випадках, які регулюються законом, як от конкретно цей, можливо, є сенс подавати українську мову як даність, як факт, до якого вони будуть готові. У одеситів немає упередженого ставлення до української мови. У них просто немає у нас, я не знаю, розуміння, навіщо виходити зі своєї зони комфорту та переходити на українську мову. Я абсолютно щиро вам можу сказати, як одесит, що якщо б все навколо одеситів було українською мовою, вони б цього не помітили. Для них це не було б проблемою, а можливо, когось би це навіть надихнуло перейти на українську мову. Хоча мені особисто здається, що держава має робити трохи більше для того, щоб пояснювати людям, для чого переходити на українську мову, якимось чином стимулювати цей перехід серед російськомовних, переважно російськомовних міст, як Одеса. Процес повернення нації до рідної мови після окупації може бути доволі складним, враховуючи різні обставини, в яких перебували окремі області, регіони або навіть міста. І я б тут виділив декілька доволі важливих, на мій погляд, факторів. Як от, наприклад, тривалість окупації. Чим довше тривала окупація, тим більше людей може вважати мову окупанта рідною або зручною для використання. Або освіта. Якщо система освіти тривалий час була поставлена на рейки якоїсь конкретної мови, то багато людей дійсно будуть відчувати складнощі під час побутового спілкування або тим більше професійного. А в Одесі, принаймні на моєму досвіді, школа у мене була повністю українською, а вже університет йшов повністю російською, окрім предметів, які безпосередньо стосувалися української мови або історії. А вже ж з цього випливають і економічні фактори. Якщо знання конкретної мови відкриває більше економічних можливостей, типу роботи, бізнесу, торгівлі, це не може не впливати на бажання людей продовжувати нею користуватися. Наприклад, у країнах Балтії після відновлення незалежності від С Р С Р багато людей продовжили користуватися російською мовою, хоча офіційно і спрямовано було заохочення повернення до національних мов у Латвії, Естонії та Литві. І там досі значна частка населення розмовляє російською мовою. Але конкретно в Одесі є ще один, на мій погляд, критичний фактор. Те, що одесити багато думають про те, що вони одесити як такі. Для них дуже важливо знати якісь конкретні словечки або фразеологізми по типу «глаз на жопу натяну», або от я коли переїхав в Київ, ніхто не розумів, коли я кажу «можеш пожалуватися в центральну прачечну». А це означає, що я ніяк тобі не допоможу з цією проблемою. Або я часто казав «ой, та щоб мене покрасили». І ніхто не розумів, що це означало «ні, я ні за що не буду робити те, про що зараз йдеться». І оці всі фішки, вони як вплетені в Д Н К самоідентифікації одеситів як одеситів. Для одеситів важливо бути одеситами на багатьох рівнях, і, зокрема, на рівні мови. І якраз через те, що українська мова, принаймні поки що, ніяк сильно не вплетена в цю фразеологізмічну, культурну одеську Д Н К, через це багато одеситів не можуть перейти на українську, тому що і не можуть перенести оцю свою цікавість, оцю свою автентичність, якщо хочете, на українську мову. Чи це дійсно є проблемою, яку неможливо вирішити? Ну, кожен вирішує для себе. Для мене, як ви бачите, це не було проблемою. Якщо чесно, мені здалося, коли я перейшов на українську мову, що я став навіть дещо більше собою, ніж я був, коли розмовляв російською. Мені якось по темпераменту, не знаю, по якихось поставленню до якихось явищ більше підходили українські слова. І я, на мій погляд, при цьому не став меншим одеситом. От напишіть в коментарях, чи є в мене одеський вайб, не дивлячись на те, що я розмовляю українською мовою. Я не змушую вас обирати якусь конкретну позицію. Мені дійсно цікаво, Почитати ваші коментарі як зріз вашого враження, скажімо так, як експеримент. І все, що я зараз кажу, не має виправдати Одесу чи якийсь інший російськомовний регіон. Це більше наслідок історичних обставин, з яким нам треба працювати. Я собі уявляю, що держава в ідеалі має щось робити для заохочення людей до переходу на українську мову. Ця конкретно блогерка зробила це в свій спосіб. Наскільки він правильний та коректний, мені важко судити, враховуючи дуже щільну нарізку її відосу і той факт, що існує і інша версія цієї історії зі сторони організаторів. До речі, організатори вибачилися.
Добрий день, мене звати Віталій Стопаєнко, я організатор вчорашнього вечора нетворкінгу. Вчора сталася на івенті конфліктна ситуація, яка відносилась мовного питання. Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило. Хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну, ми допомагаємо З С У, але це нас не виправдовує, тому що зараз треба всім допомагати на З С У. Але я розумію, що для того, щоб досягнути якихось великих масштабів в Україні, треба повністю переходити на українську мову. Гарантую, що якщо я буду проводити івенти в майбутньому, то ми будемо проводити тільки на українській мові. Слава З С У!
Після розголосу в соцмережах на цю ситуацію зреагував уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь та зазначив, що це порушення відразу декількох статей мовного закону і кримінального кодексу, та організатори мають понести відповідне покарання. Але вони як мінімум понесли соціальне покарання, якщо можна так виразитись. Так от, от їх версія історії.
Подохни, мразота! І ще багато подібних повідомлень я та мої близькі отримали за останні два дні через те, що я провів вечір нетворкінгу в Одесі. Це була провокація, яка була зроблена навмисно.
Знала, куди я йду. Я очікувала, що буде саме так. Я спеціально пішла.
Люди не могли дочекатися початку заходу, так як івент через ливень затримався. І вже через декілька хвилин після старту Юля встала і почала викрикувати з місця, які заважали іншим учасникам. Тобто вона зривала івент. Кажу, її ніхто не виганяв через те, що вона хотіла, щоб івент пройшов на українській. Навіть на відео видно, що, видно, що ми довго спілкувалися в самому залі, через що івент не, не міг проходити.
Деньги со своего Кошелька. Сейчас не то время, когда нужно о языке делать скандалы. У нас и так хватает скандалов.
А потім я попросив її вийти рядом зі мною в коридор, щоб приділити їй час.
И так хватает.
Ми там десь п'ятнадцять-двадцять хвилин розмовляли, та я питався вирішити цей конфлікт. Інформація поширилася по всій Україні не так, як було насправді. За останні два дні я пройшов дуже серйозні випробування. Розумію, що зараз маю можливість, яку треба направити на благо країни та на нашу свободу. Я висів на телефоні двадцять чотири на сім, повністю відповідав всі на, на всі телефонні дзвінки, які мені приходили. Моїх батьків переслідували та погрожували. Я спілкувався після цього з багатьма медійними представниками, військовими, активістами та іншими,
У мене в телегі теж ж там куча людей, то вони, в принципі, почитають, що ти адекватна людина там і так далі.
та пояснив свою позицію, відкрив їм правду. Від повного недорозуміння їх думка змінилася до повної підтримки, готовності захищати мене і правду в медійному просторі.
Не буду тут заявляти, в чию версію цієї історії я вірю більше, але залюбки би прочитав ваші думки в коментарях. Одне я знаю точно, якщо блогерка дійсно настільки маніпулятивно, якщо змонтувала цей відос, то нічого хорошого в цьому немає. А вже ж так само, як і у виганянні людини за те, що вона попросила говорити українською в Україні, якщо це дійсно так. Я сам нещодавно прочитав чимало погроз після свого останнього крінж тижня, який я вирішив видалити. Якщо хтось не знає, переходьте по посиланню в мій телеграм-канал, я там розповів про цю історію і якось ще обов'язково трошки більше розповім про це тут на каналі. Але те, що я знаю точно, заходи в Україні мають вестися українською мовою. І не тільки тому, що так по закону. Не буду вдаватися в черговий раз, чому мова це важливо. Я думаю, що тут на моєму каналі багато хто з цим погоджується апріорі. Можливо, якось зніму про це окреме відео, якщо ви раптом хочете, пишіть про це теж. Зберігаємо свій національний характер та самосвідомість та рухаємось далі. До речі, стосовно мовного закону. Цікавий факт. Якщо захід має міжнародний характер або є іноземний спікер, наприклад, англомовний, то ви можете проводити цей захід іншою мовою, або принаймні якусь його частину. У нас, бувало, приїжджали іноземні стендапери давати свої концерти. Я так розумію, що інколи навіть зараз таке стається. І я думаю, блін, вони збирають тут зали, виступаючи англійською мовою. І наші люди, прикиньте, викупають як контекст, так і, в принципі, мову, ну, те, про що вони жартують, гру слів. Це дуже круто. І тут я просто не можу не згадати про Антишколу. Антишкола знову повертається з класними пропозиціями для моїх улюблених глядачів. Тепер можна покращити свій рівень англійської лише за чотири дні. Які плюшки на вас чекають за чотири дні? Дізнаєтесь більше тисячі нових слів. Тисячі. Викладачі антишколи поділяться секретом, як правильно вчити граматику. Станете на шлях подолання мовного бар'єру, що немаловажно. І, звісно ж, ви отримуватимете секретні подарунки в кінці кожного дня інтенсиву для покращення своєї англійської. Великий плюс цього марафону в тому, що він відбувається в Телеграмі. Вам не треба переходити на якісь сайти, реєструватися і надсилати смс. А вже ж марафон не є панацеєю, і англійську, звісно ж, не можна вивчити за чотири дні, але марафон – це чудова можливість покращити свої знання за короткий термін, знайти додаткову мотивацію та отримати матеріали для самостійного вивчення мови, які точно допоможуть і знадобляться тим паче безкоштовно. Під відео є два посилання, а також ку ар-коди отут на екрані для того, щоб отримати доступ до марафону, а також посилання для запису на безкоштовний пробний урок. А за моїм промокодом рома геній класний буде діяти знижка десять відсотків на усе навчання для дорослих та дітей. Пісня! І тоді ви зможете слухати стендапи, серіали, кіно, все англійською мовою і насолоджуватися тим, що ви, на відміну від інших, інтелектуал. І обов'язково треба буде потім душнити усім, що дивитися фільми не в оригіналі – це відстій. Рухаємось далі. Кілька днів тому на ютуб-каналі Факти ай сі ті ві вийшло інтерв'ю з кухарем та ресторатором Євгеном Клопотенко, в якому він заявив, що мріє посадити жінку в клітку, годувати і спостерігати за нею. Але він не буде цього робити, бо це соціально <laughs> неприпустимо. Ну да, це ж єдина причина так не робити. Як взагалі дійшло до цієї фрази? Інтерв'юерка сказала, що бачила розбір його інтерв'ю з Еммою Антонюк, де казали, що в нього є психопатичні схильності, так як він розповідав, що йому цікаві різні психопати та маніяки. Тож вона запитала, що він про це думає і чи дійсно це так. Давайте подивимось.
Розповідав про те, що тобі дуже подобаються психопати і маньяки, да?
Так, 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 так.
Психолог наголошує, що це дуже такий дзвіночок нехороший.
Кому, кому? Що?
Да.
Я з дитинства таке люблю.
У тебе, да, є які, якісь психопатичні нахили.
В сенсі. Я, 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 це правда, я б дивився, все правда, що вони говорять. Я кажу тобі, що і я би взяв би якусь дівчину, вкрав би, посадив би її в клітку і дивився, як вона себе заводить, я б годував би її. Це мрія. Просто це соціально недопустимо, я не буду це робити, але щиро я цього хочу, звісно. Я хочу комусь платити гроші, щоб хтось сидів у мене в клітці. Е, а дівчина писала, що, а що ти взяв, що хтось не хоче. <laughs> Ну, типа, давай, я, типа, давай мені три тисячі доларів, я буду сидіти в клітці. Мені подобається відчувати оці такі на грані з психоп... Ну, я ж, я ж подивився Мої ж улюблені, улюблені книжки — це ж «Парфюмер», це ж там ось цей, що я читав останній, «Колекціонер».
Це не соціально неприпустимо, це як мінімум негуманно. Хоча, якщо в даному випадку він каже, що це має бути типу як договір, то це схоже на якийсь, грубо кажучи, сексуальний кінк. І, ну, знаєте, як прийнято казати, якщо двоє дорослих людей за і закон не проти, то тоді можна. Єдине, що <laughs> трошки лякає взагалі сам факт того, що у нього є такі схильності, і хто зна, можливо, він там з кимось домовиться на три тисячі доларів, а потім унюхає аромат екстриму, і йому захочеться чогось більшого. Можливо, це будуть останніх три тисячі доларів в житті цієї дівчини. Ну, я, звичайно, жартую. У мене є, до речі, книжка, яка називається, якщо не помиляюся, «Як начинити гадюку салом», яку писала підприємиця, керівниця, партнерка проєктів Євгенія Клопотенка. Понад сім років керує операційною та стратегічною діяльністю проєкту Євген Клопотенко. Я чесно вам скажу, купив та жодного разу її не відкривав. Але, можливо, там написане, як мені здається, навіть якщо не написане, це так. Кажи час від часу якісь шокуючі слова, особливо якщо вони, як в даному випадку, в принципі, принаймні поки що, принаймні, як нам відомо, в площині законності, потім Рома Геній зніме про тебе випуск. Здається, в тому ж інтерв'ю з Емою або в якомусь іншому він ще також казав, що хотів би спробувати людське м'ясо, бо, типу, йому це цікаво, як кухару. А мені цікаво спробувати людське м'ясо як культурологу. Ну, от чисто з культурної точки зору. Не треба тим, що ти кухар, <laughs> виправдовувати свої маніяцькі бажання. До речі, вам цікавий факт. Думаю, що однією з найексцентричніших особистостей в сучасній поп-культурі є Мерлін Менсон, очевидно. Починаючи від вибору псевдоніму, він взяв прізвище відомого серійного вбивці і засновника культу, до його образів і поведінки на сцені. І довгий час це сприймалося саме як образ. Проте на тлі руху проти насильства і домагань MeToo п'ять жінок звинуватили Мерліна Менсона в насиллі. Першою звинувачення в бік музиканта висунула Еван Рейчел Вуд, актриса і колишня дівчина Менсона. В своєму профілі в Інстаграм вона розповіла, що під час стосунків артист роками знущався з неї та змушував підкорятися. Ще була Ешлі Волтерс, яка стверджує, що була особистим помічником артиста. За її словами, Мерлін часто ставав агресивним, кидав в неї важкі або скляні предмети, а також домагався її та примушував до сексуального зв'язку з іншими людьми. Ешлі Ліндсі Морган розповідала, що Менсон неодноразово обпікав її, залишав на тілі порізи, забороняв їсти, пити, виходити з дому. Модель Сара Макнейл написала, що Менсон жбурнув її в стіну, погрожував побити битою і замикав в кімнаті. Ще одна дівчина Габрієла стверджує, що він зв'язував її та гвалтував, а також змушував приймати наркотики та вимагав укласти з ним кровний договір, порізавши руки битим, блядь, склом. Менсон, звичайно, все заперечує, і я не кажу, що Клопотенко такий самий, але, ну, ці його спірні заяви <laughs> змушують задуматись. Ну це так, хіхонька. У нас сьогодні такий випуск. Рухаємось далі. Бачив я, значить, нещодавно Соню Морозюк в Тіндері. Вона, правда, мене не лайкнула в відповідь, проморозила, коротше. Ну і там у аккаунта не було галочки, тому, можливо, це, власне, і не вона. Але в більш публічному просторі вона щось давно не з'являлася. Тому вона вирішила про себе нагадати і випустила пісню, а з нею і кліп. Як каже сама співачка, це сублімація останніх півроку її життя. Мені особисто було дивно, що вона випустила на пісню кліп, а не намалювала собі лірікс відео. Звісно ж, в інтернеті з цього одразу почали гнати та не оцінили її нове творче амплуа. Сама вона на хейт особливо не реагувала, просто в сторіс написала, що не планує починати музичну кар'єру, а просто як творча натура захотіла записати пісню. До речі, я її розумію. Уявіть, знаєте, що я зараз почав робити? Писати книгу. Я ніколи не хотів писати книгу. Просто останнім часом я почав лягати спати, і замість того, щоб спати, бо я не те, що прям сильно вмію, я почав вигадувати сюжет для книги. І в один момент я такий: добре, запишу. І я за один присест написав десять сторінок. І мені особисто подобається все, що я роблю. Тому мені здається, що це просто, блядь, бестселер. Але якщо я все ж таки дотягну до повної книги, то судити <laughs> доведеться вам. Але давайте коротко шматочками зацінимо пісню і кліп. Сильно показувати не зможу, тому що YouTube не дасть за авторським правом. Що я хочу одразу сказати? Багато хто прогнав з того, що на журналі вона зображена як найвідоміша художниця. Це така собі афірмація на майбутнє, але їй дуже пасує ця Джена Ортега зачіска. Ну погодьтеся, їй прям це мені подобається, мені нравиться. Сонь, може все ж таки лайкнеш мене в Тіндері? Я теж Роман. І не пі бабки. Вс... Хотів сказати все, як ти любиш, але все, як ти любиш, але і краще навіть.
Чи впевнена її хода, що каже її жива душа, почати все з нуля, з нуля, куди йде долі течія.
<laughs> Я ще просто слухаю на всю гучність. Мені здається, мої сусіди такі, ну ми знали, що Рома йоб, конечно, але щоб Соню Морозюк слухати, це, конечно, вже якась нова, якісно нова стадія.
Веди, веди, через світи, а я вільна, веди, веди,
Ну, коротше, ви поняли. Класна ця стрижка їй пасує, дійсно. Хороша, ну не стрижка, що це, перука. Вона сама по собі симпатична жінка, фігура в неї клас. Співає вона непогано, типу, не пі***ць, але і непогано, далеко непогано. Пісня слабка, звичайно. Так що, якщо раптом, Сонь, захочеш, щоб я тебе загострайтив, то... Тіндер. Так. Який, який крінжовий піздець. Крінж тижня. Як є. Якщо вам не сподобалася моя аналітика, от що пишуть люди. Люди, давайте ще раз. Через неї та таких, як вона, до наших хлопців на фронті не дійшла допомога. Ці гроші були в карт'є, в квартирах, її студії. Пам'ятайте про це. Я навіть не хочу слухати це. Ганьба. Таке чувство, що Бог нас за щось наказує. Ви прикалуєтесь? Дайте хоч трохи передихнуть країні. Стільки випробувань одночасно народ не стягне. Я так думаю, коли хуйова погода, знаєте, типу, якщо існує закон збереження енергії, то в Україні хоча б постійно має бути класна погода. Ну і судячи з цього коментаря, Соня Морозюк має не випускати пісні. Коротше, не знаю, що тут додати, просто я не міг вам це не показати. Рухаємось далі. Автора каналу Фарід Говорить росіяни додали на гральні карти. Це своєрідний список цілей для ліквідації, щоб солдат запам'ятав обличчя. Отак от він виглядає. Ну, не знаю, яка карта Фарід в їх колоді, але в колоді мого серця Фарід це точно король. Подивіться його канал. Як вказано на самій карті, цитую, «Нацик готов убивать дітей». І це є відсилкою до його ж фрази, яку він колись давно сказав в етері двадцять четвертого каналу. Я не зміг ніде знайти цей футаж, <laughs> але я колись чув від нього цю історію. Якщо коротко, він сказав приблизно те, що написано на карті, але це супер розфорсилося серед росіян, і він просто раптово став одним з демонології для росіян, і тепер вони, це давно вже сталося, досі йому це не пробачають. А цікавий факт в цій новині вам розповість сам Фарід.
Сама ідея створення російських карт, вона не є нова, тому що вперше їх придумали американці під час свого вторгнення до Іраку. І от коли вони були в Кувейті, вони вирішили на картах надрукувати повністю все військово-політичне керівництво Ірану для того, щоб Іраку, перепрошую, для того, щоб їхні солдати запам'ятовували свої цілі. Там були всі, від їхнього головного диктатора до навіть деяких рядових солдатів. І основна фішка полягає в тому, що карти – це одна із найпопулярніших ігор серед військових, принаймні була на той час в американській армії. І коли люди би грали би в будь-яку карткову гру, вони би запам'ятовували свої цілі. Але в Другу світову займалися тим самим. І навіть є інформація про те, що На картах наносили обличчя своїх ворогів ще під час громадянської війни у Сполучених Штатах, яка відбулася у тисяча восьмисотих роках. Найбільш популярним це стало в дві тисячі третьому році. Це стало настільки популярним, що наші військові зробили те ж саме. Але різниця, правда, між нашими і їхніми в тому, що американські карти розробляло агентство А Ен Бе, Агентство національної безпеки, і Це Ер У, Центральне розвідувальне управління. А в наші розробила волонтерська спільнота осінтерська, це Інформнапалм. І російські відрізняються і від наших, і від американських тим, що вони абсолютно несерйозні, тому що вони на тузів, якщо ви бачили, на тузів поставили іноземних лідерів, іноземних політиків. Потім наше керівництво, оскільки вони не визнають, вони поставили в такому карикатурному, скажімо, образі. І зрештою, я не розумію, що там роблять журналісти і що там роблять деякі наші політики. Це теж цікавий випадок, бо на американських картах, а журналістів їх там немає. Росіяни абсолютно запхали всіх, кого можна запхнути, плюс в такому сміховинному образі, я би сказав, що не є чимось серйозним. Це з одного боку, але ще є інша сторона медалі. Аналітики І С В, до речі, про це писали, що своїми заявами, судовими рішеннями і так далі, про те, що українська влада нелегітимна, про те, що українських військових на території Росії засуджують за статтями, яких насправді не існує в Кримінальному кодексі, і Росія їх дуже часто вигадує сама. Росія намагається проштовхувати свою тезу не лише про те, що керівництво в Україні нелегітимне, а й про те, що Україна не існує як держава. І саме тому, наприклад, Зеленського оголошували в розшук, Порошенка оголошували в розшук, Кулебу, нашого е, Кирила Олексійовича Буданова, головного розвідника країни, військових дуже багато засуджують навіть заочно і в тому числі очно на Росії. Це все має одну мету. І карти, вони на перший погляд здаються смішними, але насправді переслідують цю саму мету – проштовхувати тези і наратив про те, що Україна як держава ніколи не існувало, і це все міф.
От такий от вийшов випуск. Знову ж таки, кожен випуск якийсь індивідуальний, як окрема дитинка. І нема любимчиків, всі класні. Якщо він вам теж сподобався, обов'язково ставте лайки і перешліть його комусь, кудись запостіть. Обов'язково не забудьте підписатися на канал. От я для себе випрацював таке правило, що якщо я чую, що блогер каже, постав лайк, підпишись, і мені подобається контент, я дійсно відволікаюся і роблю це, тому що це правильно, тому що це корисно, це розвиває український YouTube, це дуже сильно допомагає крієйторам. Тому особливо, якщо ви бачите вже не перший мій відос, то сто відсотків треба підписатися. Якщо ви бачите перший, то тут буде два відео, одне з них підібрано конкретно для вас, без перебільшення, чітко от для вас підібране відео, обов'язково тисніть на нього та насолоджуйтесь. Якщо сподобається, вже підпишитесь після нього. Але не забудьте, донатьте на Збройні Сили, будьте у безпеці, всіх обійняв, до зустрічі в неділю.